Добрий день, друзі! Це Павло Себастьянович, і ми говоримо про український держапарат. Не забувайте підписатися, поставити лайк, щось написати в коментах. І сьогодні прозвучала така цікава новина. Давид Арахамія сказав, що багато депутатів хочуть скласти мандат. Я такого від депутатів не чув, ніхто з них такого не писав. Але от Арахамія таку новину нам об'явив, що депутати не хочуть більше залишатися депутатами, тобто починають відчувати свою відповідальність. Хочу вам нагадати, що в жовтні місяці вже сплив термін годності, я не знаю, як українською правильно сказати, термін використання наших депутатів. Тобто в жовтні вони мали вже переобратися. Їх легітимність закінчилася. Ну, їх легітимність, я думаю, закінчилася вже давно, тому що ніхто не довіряє нашим депутатам. Всі закони, правила, які вони створюють, умови життя тільки погіршують наше з вами життя. Особливо це стосується підприємців, також стосується пенсіонерів і військовослужбовців. Тобто постійно якісь негаразди з виплатами військовослужбовцям і, головне, відсутність зброї. Відсутня зброя. Просто немає мін, немає патронів, немає дронів. І немає транспорту, немає звичайних пікапів. І ніхто не знає, чому Залужний не замовляє у Умєрова пікапи. Чому військово-політичне руководство, керівництво не вважає за потрібним забезпечити транспортом наших військовослужбовців? Чому вони повинні використовувати гужову тягу чи на якихось тачках там вести своє майно, свої рюкзаки, озброєння? Це дуже дивна ситуація. І президент наш вважає, що ми повинні відвоювати території. Не зрозуміло, яким чином і як він збирається відвоювати території зараз прямо. Ну, а наша позиція – це і я, і Слава Дубина, і Анатолій Якименко. Ми давно вже кажемо, що потрібно копати фортифікаційні споруди, бетонувати їх і уходити в глуху оборону, і накопичувати зброю, накопичувати силу. Але за ці 2 роки, особливо за 23-й рік, що дуже дивно, наша держава зовсім не почала виробляти озброєння. Ми бачимо прямо зараз, сьогодні, як шалені гроші витрачаються на всяку фігню, на озеленення і благоустрій. І це продовжується, це ніхто не припиняє, ніхто не припиняє цей викид грошей. Я не можу цього зрозуміти зовсім.
І оцей факт, що депутати вже хочуть скласти повноваження, показує, що влада не знає, що робити. Просто не знає, що робити. І ми повинні сконцентруватися виключно на тому, щоб знищувати ворога. Не потрібно йти в наступ. Потрібно бути просто в обороні, і основна мета має бути знищувати ворога. Тобто росіяни мають понести поразку на нашій території. І це нормально. Тобто зараз кудись там лізти на ці мінні поля, на їх лінії Суровикіна, ну це просто безглуздо, це божевілля. Тому потрібно просто виготовляти озброєння і знищувати ворога. І убезпечити своїх громадян, своїх військових. Я б на місці Зеленського відкрив кордони і відпустив на волю всіх, хто не бажає залишатися тут. Тому що залишатися зараз в Україні дуже небезпечно. Я впевнений, що росіяни готовлять дуже потужний ракетний удар. І ми це побачимо найближчим часом. Тому навіщо тут тримати людей, які не хочуть приймати в цьому участь? Вони будуть допомагати із-за кордону. Потрібно створювати багато дронних підрозділів, створювати багато-багато дронів. Це все, що ми можемо зараз робити. Всі ці мрії про літаки, танки потрібно забути просто. Якщо дадуть – добре. Якщо дадуть – дуже гарно. Але потрібно виробляти своє озброєння в дуже великій кількості. І ми це можемо робити. Потрібні просто ресурси, просто фінанси, більше нічого не потрібно. Навіть Коростельов, це КБ «Луч», сказав, що ППО ми можемо розробити своє, потрібні тільки гроші. Він каже, дайте гроші, ми розробимо і все будемо виробляти. Ну так ми викинули за 23 рік 700 мільярдів на благоустрій. 700 мільярдів на благоустрій під час війни. Ми продовжуємо виплачувати зарплатню, наприклад, голова НАЗК 15 тисяч євро на місяць. Ви можете уявити <laughs> собі таке? 15 тисяч євро на місяць. Одна людина отримує такі гроші. А що в нас тисячі суддів, прокурорів, а скільки працівників в державних банках, які отримують мільйони на місяць. І ми продовжуємо так жити. Держапарат не скорочується. От зараз Зеленський полетів до Аргентини, де президент скоротив 9 міністерств одразу. Просто взяв і ліквідував 9 міністерств.
А наші міністерства потрібні нам? Під час війни, ну навіщо витрачати гроші на міністерства? Це сотні тисяч людей. Ну, не виключно в міністерствах, а при кожному міністерстві є вже всілякі інспекції, агенції, чого там тільки немає, відомства, офіси реформ. Все це потрібно просто ліквідувати. Ну, зараз не на часі для цього всього. Ну і, звичайно, економічна реформа, але ніхто їх не збирається проводити. Гетманцев просто сміється, каже, да, жодних реформ не буде, поки війна йде, які тут можуть бути реформи? Да він і до війни не хотів їх проводити. Тому, блін, ситуація така, патова, я б сказав. Якщо Зеленський не почне шевелитися, щось робити, я не знаю, що тут буде. Який буде якийсь соціальний вибух. Ну, подивимось, що він скаже зараз після візиту до Сполучених Штатів, але я думаю, що буде багато оптимістичних заяв, нам дадуть якісь там гроші і щось, може, озброєння якогось, але не стільки, щоб це була якась там перемога. Тобто, чим відрізняється Захід від нас? Він відрізняється етикою. Що таке етика? Що таке етика? Етика – це розуміння добра і зла. Що таке хорошо і що таке плохо, пам'ятаєте з дитинства? Ми всі знаємо, що таке добро і що таке зло. Навіть Гетманцев знає. Я думаю, що він знає, що він абсолютне зло. Він абсолютне зло. Тому що такі схеми з ПДВ, які він проводить в податковій службі, ну це не може робити добро, правильно? І чим відрізняється Захід від нас? <clears throat> Народи ніби такі самі. Тобто ми, коли приїжджаємо на Захід, ми там, ну, почуваємось нормально. Для нас те ж саме добро, що для них добро. Не кради, не вбивай. Все зрозуміло. Християнська етика. Але в них ця етика підтримується на рівні держави. Державні інституції, державні правила, державні закони заохочують і підтримують добро і карають зло. Все. Це дуже просто. Тобто закони налаштовані так, що добро підтримується, а зло не підтримується. І всі чиновники на це працюють. Державна машина працює на те, щоб захистити права людей, щоб підтримати добро і знешкодити зло. От як працюють західні державні машини. А українська державна машина працює навпаки. Вона заохочує зло. Ну, зарплатня в 15 тисяч євро голові НАЗК.
Це добро чи зло? Коли пенсіонери отримують по 50-60 євро, а голова НАЗК 15 тисяч євро. Коли бракує озброєнь на фронті, а голова НАЗК отримує 15 тисяч євро. І так по всьому державному апарату. Тобто державний апарат України піклується виключно про себе. Виключно про себе. Для них війни немає, для них пенсіонерів немає. І проблеми підприємців їх зовсім не цікавлять. Ну, до голови НАЗК хіба приходив колись інспектор там з праці чи пожежник? Ну, як би і прийшов, хто би платив штрафи? Держава. Ми з вами своїми податками платили б штрафи. До нього ніколи не приходили маски-шоу. Да? Щоб вдома в нього не топталися по коврах, в сапогах озброєні люди. Да? І не шукали гроші там під подушками. От, якщо б голова НАЗК відчув це колись, він би наказав, що в Україні немає корупції. Тому що всі ці інспекції, перевірки, маски-шоу – це корупція в чистому вигляді. Це і є корупція нищівна, яка знищує просто добро в нашій країні. І все. От тим ми відрізняємося від Заходу. Що Захід підтримує добро і карає зло. А в нас навпаки. Державний апарат продукує виключно зло і приниження для людей. Тобто будь-який контакт з державним апаратом – це приниження. Тому Захід і не хоче нам допомагати. Він же це все бачить. Він бачить Новікова. Він бачить нашу судову систему. Він бачить, які зарплатні отримують судді, які зарплатні отримують наші банкіри з державних банків і топ-менеджери державних підприємств. Вони все бачать це. Вони бачать схеми депсертифікатів і ОВДП, Мінфіну і Нацбанку. Тобто, розумієте, яка ситуація зараз в нас склалася? У нас Нацбанк і Мінфін – головний конкурент бізнесу. Тобто бізнес не може отримати гроші в банках, тому що всі гроші банки віднесли до Нацбанку, купили депсертифікати або ОВДП в Мінфіну. Ось і все. Тобто головні фінансові організації, Нацбанк і Мінфін, які створюють правила гри внутрі країни, які створюють бізнес-умови, є конкурентами бізнесу. Ви це розумієте? Це просто смішно. І коли Захід на нас дивиться, він же все це бачить. Тому нам і не хочуть допомагати.
От така ситуація зараз в нас в суспільстві. Ну, як на мене, це те, що роблять депутати, ну, це показує, що вони наближаються до якоїсь черти, до якоїсь межі, і щось обов'язково станеться. Ну, так не буває, щоб така соціальна напруга просто так зникла. Якщо не буде прийнято якісь радикальних рішень по поточній ситуації, то десь щось вибухне. Це все на сьогодні. Дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.